Українська лексикографія. План. Вступ. Класифікація словників української мови. Зародження української лексикографії. Розвиток у XIX столітті. Українська лексикографія у ХХ столітті. Сучасний етап розвитку. Висновок та джерела. Лексикографія від лексикон – словник і графос – пишу, словникарство – розділ мовознавства, пов'язаний зі створенням словників та опрацюванням їх теоретичних задач. Лексикографія відіграє важливу роль у збереженні та розвитку української мови, адже саме через словники фіксується її стан, збагачення та зміни. Вона допомагає впорядкувати лексику, встановлювати мовні норми та полегшує вивчення мови для носіїв, так і для тих, хто лише починає її опанування. Українська лексикографія формувалася в непростих умовах, що позначилося на її розвитку. Незважаючи на історичні виклики, вона стала невід'ємною частиною мовознавства та важливим інструментом для науковців, письменників, перекладачів і всіх, хто працює зі словом. Значення лексикографії виходить далеко за межі мовознавства, оскільки вона відображає суспільні процеси, культурні особливості та національну самобутність. Словники не лише пояснюють значення слів, а й є своєрідним дзеркалом часу, у якому закарбовується еволюція української мови та її роль у житті суспільства. Класифікація словників української мови. Українська лексикографія характеризується розмаїттям словників, які відрізняються за метою, структурою та охопленням лексичного матеріалу. Основні види словників української мови можна класифікувати наступним чином. Тлумачні словники пояснюють значення слів, їх граматичні та стилістичні особливості. Прикладом є словник української мови в 11 томах, який містить детальні дефініції, приклади вживання та фразеологію. Орфографічні словники встановлюють норми правопису українських слів. Наприклад, український орфографічний словник НАН України є нормативним довідником, що визначає правильне написання слів. Етимологічні словники досліджують походження та історичний розвиток слів. Вони допомагають простежити зв'язки між українською мовою та іншими мовами. Один з найвідоміших – етимологічний словник української мови у 7 томах. Перекладні словники містять іншомовні відповідники українських слів. Вони можуть бути двомовними або багатомовними. Спеціалізовані термінологічні словники містять професійну лексику певних галузей, таких як медицина, юриспруденція, техніка тощо. Наприклад, термінологічний словник з інформатики охоплює специфічні терміни IT-сфери.
За метою укладання та функціями словники поділяються на: дескриптивні. Вони описують наявні мовні явища без оцінки їх нормативності. Прикладом є діалектні словники, що фіксують регіональні особливості мови. Прескриптивні або нормативні. Ці словники встановлюють мовні норми та рекомендують правильне вживання слів. До них належать орфографічні словники, які визначають стандарти правопису. За обсягом та характером охоплення матеріалу виділяють повні лексичні словники. Вони містять усі слова мови, зафіксовані на певному етапі її розвитку. Наприклад, словник української мови в 11 томах, виданий у 1970-1980-х роках, охоплює близько 134 тисяч слів. Вибіркові лексичні словники. Вони зосереджуються на певних групах слів або тематичних розділах. Сюди входять термінологічні, фразеологічні, синонімічні та інші спеціалізовані словники. За характером інформації розрізняють лінгвістичні словники. Вони зосереджені на мовних аспектах слів, таких як значення, вимова, граматичні особливості. Енциклопедичні словники. Ці словники надають інформацію про предмети, явища, історичні події та видатних осіб, пояснюючи поняття, які стоять за словами. Українська лексикографія активно розвивається, створюючи нові словники, які відповідають сучасним мовним потребам та забезпечують точність і повноту мовної інформації. Зародження української лексикографії. Зародження української лексикографії сягає часів Київської Русі, коли з'явилися перші рукописні словники. Вони містили пояснення малозрозумілих слів, зокрема біблійних імен і топонімів. Окремі праці, як-от «Тільк о неразумних словесе псалтирних», пояснювали символічний зміст слів у псалтирі. Активний розвиток глосографії в Україні тривав у XIV-XVII століттях. Одним із перших рукописних словників був «Лексис с толкованием словенских слов просто» XVI століття, що містив 896 вокабул, з яких 127 слів залишилися без перекладу. У ньому вперше простежується системний підхід до тлумачення слів.
У 1596 році Лаврентій Зизаній видав перший друкований словник «Лексис». Він містив 1061 слово, що мало відповідники в староукраїнській літературній мові.
Цей словник започаткував нормалізацію лексичного складу обох мов і був важливим етапом у розвитку української лексикографії. Важливу роль у розвитку лексикографії відіграв лексикон словенороський Памва Беринди 1627 рік, який включав близько 7000 слів. Це був не лише перекладний словник, а й частково тлумачний, енциклопедичний та етимологічний. Беринда використав орфографічні норми Мелетія Смотрицького, сприяючи стабілізації правопису староукраїнської літературної мови. У XVII столітті з'явився перший український словник активного типу «Синоніма Славяноросская». Це був український церковнослов'янський лексикон, укладений на основі лексикона Беринди. Він містив близько 5000 вокабул, розміщених за алфавітом. Значний внесок у розвиток лексикографії зробили Єпифаній Славанецький і Арсеній Корецький-Сатановський, які створили латинсько-церковнослов'янський та слов'яно-латинський словники. У середині XVII століття Славанецький уклав лексикон латинський, який включав українські еквіваленти до церковнослов'янських і латинських слів. Разом із Корецьким-Сатановським він створив лексикон словено-латинський 1650 рік, що містив 7500 статей. Таким чином, українська лексикографія пройшла складний шлях від перших глос до словникових праць XVII століття, що заклали основу для розвитку сучасної української мови. Розвиток у XIX столітті. У XIX столітті українська лексикографія зазнала значного розвитку завдяки зусиллям видатних діячів, таких як Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш та Борис Грінченко. Іван Котляревський, автор «Енеїди», заклав основи нової української літературної мови, систематизуючи та зберігаючи її лексику. Його творчість сприяла формуванню літературної норми та популяризації української мови.
Тарас Шевченко, великий поет і художник, у своїх творах широко використовував народну лексику, діалектизми та фразеологізми, що відображало багатство української мови. Його поезія стала джерелом для подальших лексикографічних досліджень. Пантелеймон Куліш зробив вагомий внесок у розвиток української мови та лексикографії. Він створив перший український фонетичний правопис, відомий як Кулішівка, який ліг в основу сучасного українського правопису. Куліш також працював над перекладами та укладанням словників, сприяючи стандартизації української мови. Найбільш визначною лексикографічною працею того часу став Словар української мови Бориса Грінченка, виданий у 1907-1909 роках. Цей чотиритомний словник містить близько 68 тисяч слів та є результатом багаторічної праці багатьох дослідників і збирачів фольклору. Грінченко систематизував та доповнив зібрані матеріали, створивши фундаментальне видання, яке стало основою для подальших лексикографічних досліджень та розвитку української мови. Словник не лише фіксував лексику, але й надавав детальні тлумачення, ілюстрації вживання та етимологічні довідки, що робило його незамінним джерелом для науковців, письменників та освітян.
Зусилля цих видатних діячів у XIX столітті заклали міцний фундамент для розвитку української лексикографії та сприяли становленню української мови як окремої літературної та наукової одиниці. Завдяки їхнім працям вдалося зафіксувати, систематизувати та зберегти багатий мовний матеріал, що став основою для подальших досліджень. Праця Бориса Грінченка особливо важлива, оскільки вона сприяла унормуванню української лексики в умовах значного тиску національної політики Російської імперії, що обмежувало використання української мови. Його словник не лише відобразив мовну картину свого часу, а й заклав основи для майбутніх лексикографічних праць ХХ століття.
Українська лексикографія у ХХ столітті. Українська лексикографія у ХХ столітті пройшла складний шлях, зумовлений політичними та ідеологічними чинниками. Цей період можна поділити на кілька етапів, кожен з яких мав свої особливості у створенні та виданні словників. На початку ХХ століття українська лексикографія переживала підйом. У 1920-х роках було видано низку важливих словників, зокрема правописні та тлумачні словники, що сприяли стандартизації української мови. Особливо цінними були праці, створені під керівництвом Інституту української наукової мови, який діяв у цей період. Однак після встановлення радянської влади ситуація змінилась. У 1930-х роках розпочалися репресії проти українських мовознавців. Багато лексикографів було репресовано, а їхні праці заборонені. Радянська влада активно впроваджувала русифікацію, що суттєво вплинуло на розвиток української лексикографії. Наприклад, у 1933 році офіційно змінили правопис, наближаючи його до російської мови, а також заборонили низку словників, створених у 1920-х роках. Попри це, у 1950-1960-х роках видання словників поступово відновилось. Зокрема, значним досягненням стало видання 11-томного словника української мови, підготовленого Інститутом мовознавства Академії наук УРСР. Це видання було вагомим кроком для української лексикографії, хоча й містило ідеологічні вправки, відповідні до радянських вимог. Важливу роль у розвитку українських словників відігравали науковці, серед яких були Іван Білодід, Віталій Русанівський, Олекса Горбач та інші. Вони працювали в умовах цензури, але прагнули зберегти національні особливості мови. Після здобуття незалежності України у 1991 році розпочався новий етап у розвитку лексикографії. Було видано низку нових словників, зокрема Великий тлумачний словник сучасної української мови та Академічний 20-томний словник української мови, який став найбільш повним зібранням української лексики.
Таким чином, ХХ століття стало для української лексикографії періодом випробувань, але й досягнень. Незважаючи на політичний тиск і репресії, науковці продовжували працювати над збереженням і розвитком української мови, що дозволило їм утвердитися як важливий елемент національної ідентичності.
Сучасний етап розвитку. Сучасний етап розвитку української лексикографії характеризується активним випровадженням новітніх технологій, що сприяють створенню як друкованих, так і електронних словників. Традиційні друковані видання продовжують оновлюватись, проте значна увага приділяється розробці електронних ресурсів, які забезпечують швидкий та зручний доступ до лексикографічної інформації. Одним із провідних електронних проєктів є «Словники України онлайн», розроблений Українським мовно-інформаційним фондом НАН України. Цей ресурс містить понад 250 тисяч слів та словоформ, надаючи користувачам можливість отримати тлумачення, синоніми, антоніми та фразеологізми для кожного слова. Система також включає модулі словозміни та транскрипції, що особливо корисно для дослідників та освітян. Розвиток онлайн-ресурсів та автоматизованих баз даних значно полегшує доступ до лексикографічних знань. Зараз існують спеціалізовані ресурси, такі як Великий електронний словник української мови ВЕСУМ, який містить інформацію про понад 288 тисяч лем та їхні граматичні характеристики, що є цінним для розробників програмного забезпечення та дослідників у галузі обробки природної мови. Інтеграція лексикографічних ресурсів у цифровий простір сприяє популяризації української мови та забезпечує її активне використання в різних сферах життя. Сучасні електронні словники та онлайн-бази даних не лише зберігають мовну спадщину, але й адаптують її до потреб сьогодення, роблячи знання доступними для широкого кола користувачів. Висновок. Словники відіграють ключову роль у збереженні та розвитку української мови, фіксуючи лексичне багатство, унормовуючи правопис і сприяючи її поширенню. Вони є важливими не лише для мовознавців, а й для широкого загалу, допомагаючи правильно використовувати слова, зберігати культурну спадщину та розвивати фахову термінологію. Перспективи української лексикографії пов'язані з розширенням електронних словників, автоматизованих баз даних і штучного інтелекту, що сприятиме швидкому доступу до мовних ресурсів і адаптації мови до сучасних викликів. Джерела. Дякую за увагу.